Вітаю любителів вирощування екзотичних та рідкісних рослин на моєму каналі. Паслін Рантонетті, картопляне дерево, висаджене у контейнері і заглиблене у землю. В середині жовтня на Прикарпатті були заморозки до мінус 5 градусів. Я обмотав цей кущик агроволокном 3-4 шари і, як бачите, збереглась гарна рослинка. Тільки верхні пагони підмерзли. І надалі квітує і радує мене своїм буйним і пишним квітуванням. Якщо створити належні умови цій рослині, то вона може квітувати до Нового року. На ній постійно появляються бутончики. Гарна цікава рослина з Південної Америки, тільки боїться заморозків. Бажано вирощувати її в контейнерах. Одного року я висадив у відкритий ґрунт, і вона не дуже себе гарно зарекомендувала, так скажімо, як у контейнерах. Гарно піддається формуванню. Цікава рослина, саджанці є достатньо цієї рослинки, так що, будь ласка, замовляйте. На майбутнє буду мати також саджанці білого картопляного дерева, тобто із білими квітами у поєднанні, якщо б висадити у один контейнер з синенькими квітками і біленькими, у поєднанні буде дуже гарно дивитися і сформувати на штамбі. Так що, будь ласка, можете замовляти саджанці на весну. На зиму бажано не замовляти, а на весну можна замовляти. Саджанці будуть в мене зберігатися у погрібі до весни. Дякую всім за перегляд. Пишіть, телефонуйте, коментуйте, замовляйте.